Всім привіт! Знаєте, виробники роблять електрокоси і електропили з дуже короткими дротами і кажуть, що це для вашої ж безпеки, щоб дріт не порвали, вас не вдарило струмом. Так от мені цікаво, навіщо вони зробили отакий коротюсінький дріт на електровафельниці? Це заради безпеки кухаря, щоб далеко не пішов і не сталася пожежа? Ну що, будемо подовжувати, тому що така довжина дрота, ну прямо аж занадто, хоч вішай вафельницю на розетку, хай отак висить. Тут стоять мої улюблені такі трикутні гвинти. Для кого вони їх роблять, все одно, якщо захочеш розкрутити, тебе це не зупинить. Щоб мінімізувати вірогідність замикання дротів, зачистив таким от особливим чином каскадом, щоб дроти між собою не перетиналися. Маємо таке от з'єднання дротів, вони між собою не перетинаються, тут, тут і тут з'єднання. Мінімальний ризик того, що вони закоротять. Ну і маємо таке от місце з'єднання дрота в термоусадці.